Привіт, малюк! Вітаємо тебе в родині добрих казок. В гостинах у Даруся. Підпишись на канал, щоб не загубити нас. А також не забудь поставити дзвіночок та вподобайку.
Ходить гарбуз по городу.
Ходить гарбуз по городу, питається з городу.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини дочки. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова сестриця.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась балаболя, а за нею і квасоля.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб.
Я іздержав увесь рід. Ой, гарбузе, ти перистий, із чим тебе ми будем їсти?
Миску пшона, шматок сала, от до мене вся приправа.